Усім привіт, друзі! Це буде невелике таке відео, просте питання. Я тут після останнього такого великого обстрілу Одеси, коли влучили просто в центр-центр, готель «Бристоль» був пошкоджений. І там, до речі, поруч, здається, все правильно, там буквально метрів п'ятдесят чи сто пам'ятник Пушкіна, може і завжди і взагалі поруч. Стоїть той пам'ятник Пушкіну, який, за який б'ються так звані всі корінні одесіти, ці люди, які досі відмовляються говорити, говорити українською і взагалі не визнають українську культуру нормальною. Це ті самі корінні київляні, які були засновниками і авторами так званого журналу «Шо», який своєю назвою висміював селюкську таку українську недокультуру і просував російське. До речі, де ці всі люди, чим займаються зараз, як допомагають Україні перемогти, або, може, живуть десь за кордоном, як відомий корінной одесит Борис Херсонський, який, який почав навіть писати віршей українською мовою, але так і залишився совком. І до останнього захищав Катерину Другу з її катами підлеглими, катами українців і кримців. Ну, коли її знесли, звісно, вони перемикнулися на останнє. І коли Суворова ще знесли, вони перемикнулися на останнє, що в них є, це пам'ятник Пушкіну. І мені так і подумалося, а ну майже, майже вже влучили в той пам'ятник росіяни, і, мабуть, наступного разу, тобто не мабуть, ну, можливо, так станеться. Я не бажаю Одесі обстрілів, але цілком імовірно, що так може статися, що росіяни все ж таки влучать прямо в цього Пушкіна, улюбленого корінними, і він впаде. Впаде навіть без зусиль українських патріотів, яких теж в Одесі багато. І я їм усім привіт і підтримку передаю. Ось що тоді буде? Я так е- вмикаю уяву і е- думаю, ось, напевно, в Одесі е, в такому разі буде оголошений збір е- на відновлення пам'ятника Пушкіну. Ну а як так? Це ж росіяни пошкодили нашого ідола російського, нашого улюбленого, улюбленого поета, нашого кумира. І я думаю, що просто цей збір буде оголошений тими самими там, не знаю, десятками українських культурних діячів, які писали вже донос до ЮНЕСКО, звернення до ЮНЕСКО, донос фактично на Україну, що Україна намагається, деякі люди там, активісти або влада намагається знести цей святий пам'ятник російській культурі в центрі Одеси. І ось майже, майже влучили в нього. На межі існування був Пушкін, на межі існування. Як він вижив, невідомо. Може, наступного разу так уже не станеться, і все, свої прийдуть за, прийдуть за ним і по ньому. І тоді корінні одесити підіймуться і будуть, як скажені, збирати на відновлення пам'ятника символу російської окупації і колонізації. Це божевільне, божевільне припущення, але я думаю, що воно абсолютно співпадає з істиною. Так само я вчора е, говорив з моїм другом Сергієм Захаровим, художником відомим. Він сам з Донецька, він теж народився серед так званого руського міра, але свідомо перейшов на українську мову, йому огидно чути російську в принципі. І він, ну, знає ціну своєму вибору. І він зневажає людей, які, які продовжують стояти на своєму, тобто на, на, стоять на своєму рускомірному виденні жизни і України. І <clears throat> чіплятися за Булгакова, за Пушкіна, які ненавидили Україну, зневажали і взагалі не відчували її існування, в принципі, заперечували його. А, так ось, я думаю, я кажу Сергію, уявляєш собі, там, не дай Бог, але все може бути. Ми вже, думаю, до всього, в принципі, морально готові. Ось ядерний удар по Одесі, наприклад. І ось такий пил, десь він осів там за добу. Пил, немає нічого, немає нічого. І такий корінний одессит, естественно, на русском языке вилізає там з підвалу якого, і вони, вони, вони збираються там десь, десь там по пам'яті десь була Катерина, і повзуть, повзуть до Пушкіна. І е, думка одна лише, чи зберігся наш пам'ятник Пушкіну? Чи може він стояв, чи може, може він е, цілий, може не пошкоджений. І якщо він не пошкоджений, то все решта не має значення. Головне, головне, щоб Пушкін не постраждав. Це таке божевілля, вибачте мені цю репліку, я просто не можу дивитися на те, як люди займаються саме приниженням і приниженням своїх співгромадян, приниженням е, власної армії, яка воює за них, а вони зберігають єдність навколо ідола, який є символом знищення цієї країни. Я бажаю, щоб пам'ятник Пушкіну був якнайшвидше знесений. Я прошу всіх, хто може на це вплинути, вплинути на це, бо ці Постійні дикунські, малороські танці навколо Пушкіна, вони вже так задовбали. І я не хочу про це навіть більше згадувати. Пам'ятника Пушкіну не може бути взагалі в Україні і, зокрема, в Одесі. Те, що він там жив, це нічого не значить. Багато хто там жив, вважає це російською територією. Ну, якщо це російська територія, то люди, які дотримуються такої точки зору, мають жити в Росії, на Росії. Або е, вважатися росіянами, не українцями. Дякую за увагу. На все добре, справжнім одеситам. Велика підтримка. До нових зустрічей. Щиро ваш Айдер Муждабаєв.